Вітаю, друзі, на каналі Шуршим, а у нас обновочка. Ми взяли собі автоклав. Думали, брати його чи ні, чи треба він нам чи ні, і вирішили брати. Так як ми часто ходимо в походи, це полегшить нам приготування їжі в походах, так як вдома можна буде собі приготувати гарну якусь консерву і взяти її з собою, і там швидко приготувати. Е, також ми будемо ловити багато риби і вже будемо знати, куди її дівати, можна робити рибні консерви. Тож, я думаю, це буде гарний помічник в нашій рибацькій справі. Ось такий автоклав ми собі взяли від Укрпромтех. Класна штука, але ще ніколи таким не користувався. Геть не знаю, що з ним робити. Сьогодні в нас буде перше знайомство і приготуємо гречку з м'ясом свинини. Подивимось, як в нас це вийде. Зараз я піду додому і покажу всю підготовку, як ми нарізали м'ясо і все інше, як наповняли банки. Комплектація тут. Так, це в нас дно, воно вставляється, а на нього вже виставляються банки. Це гайки, якими закручуються, і ключ до них. Далі терморегулятор. Ось такий, пізніше покажу, як його використовувати. Збірник рецептів і інструкція. Я вже все перечитав. В принципі, теорію знаю, тож будемо приступати до практики. Все, йду в хату, покажу вам, що я робив. Показую інгредієнти, з яких будемо готувати. Це у нас свинина, ось така гарна. Її ми поріжемо на шматочки маленькі, потім покажу. Морква і цибуля. Це ми зробимо зажарку. Гречка замочена вчорашнього дня. Вже така набухла, гарненька стала. І сіль, перець чорний горошком і лавровий лист. Це ми все будемо ставити в такі баночки під єврокришки. Такі, що просто закручуються, не потрібно ключа. Подивимось, скільки в нас вийде. Так, а зараз, зараз все підготовлю, все наріжу і вже покажу вам, що з цього вийшло. А зараз спробуємо наповнити першу баночку. Беремо банку, в нас вони пів літра, і наповняємо. М'яса нам треба десь приблизно сто сорок грам. Тож, важимо. Так, що там, вісімдесят п'ять. І ще два шматочка. сто тридцять, я думаю, вистачить. сто тридцять грам м'яса. Це перший раз будемо експериментувати, бо ще не пробували, як воно і що робиться. Так, м'ясо є.
Наступний крок — це зажарка. Зажарки нам треба кинути одну повну ложку. Ось так. Оп. Є зажарка. Так, перчик і лавровий листочок зараз положимо. Перець цілий горошком. Його нам треба... Скільки нам його треба? п'ять штучок десь. один, два, три, чотири, п'ять. Все. І один невеличкий лавровий листочок. Якраз один і є. Так. Наступний крок — це гречка. Гречки нам треба десь грам вісімдесят. Вона в нас замочена, тож я, я думаю, вісімдесят грам буде якраз супер. Так. Так, сімдесят. Все, вісімдесят грам рівно. Тож тепер гречку запускаємо до банки. Так, гречку ми всипали. Тепер залишилось додати сіль. Так, солі нам треба п'ять грам. Так, беремо сіль і відміряємо п'ять грам. Чітко. З першого разу взяв п'ять грам солі. І висипаємо сюди. І останній крок — заливаємо водою. Вода кип'ячена, охолоджена. Водою заливаємо не доверху, десь ось так. Я думаю, що ось так у нас і буде. Зараз повторюємо це ж саме з всіма баночками, наскільки нам, в нас вистачить інгредієнтів. Ось така армія у нас вийшла. п'ятнадцять баночок, гречка з м'ясом. Правда, в інструкції написано, що перший раз треба пробувати дві-три баночки, щоб не портити продукт. Але ми зразу йдемо по хардкору, ми п'ятнадцять штук завантажуємо зараз, зараз і спробуємо, що в нас вийде. Так, приступаємо до завантаження. Я не знаю, як це правильно робити. Зараз я якось виставимо і подивимось. Так, дивіться, що в нього всередині. Тен іде, який нагріває воду. Буде нагрівати воду, верніше.
А зараз ми встановимо туди оце таке дно. Опа. Одне. Ось таке дно в нас вийшло. Все встановили. Тепер починаємо викладати банки. Закручуються вони дуже легко, від, від руки собі чик і закрутив, ніякого ключа не треба мати. Так. У нас автоклав на двадцять чотири банки. Зараз попробуємо його загрузити. Встановив перший поверх, у нас влізло вісім банок. Тепер продовжуємо виставляти банка на банку. У нас залишилось ще сім штук. Цікаво, що воно буде, капець. От і все. Виставили два ряди баночок. Одна на одну. п'ятнадцять штучок у нас сьогодні завантаження. Тож заливаємо зараз воду. Вода заливається два сантиметри поверх банок. Ну, заливаються всі банки і два сантиметри поверх кришок. Заливаємо водою кімнатної температури. Дивіться, друзі, заповнив приблизно два сантиметри над рівнем кришок. Нормально. Тепер встановили таку кришку і закручуємо гайками. Так, зараз понаживляю, а потім треба їх затягувати. Ну, затягувати як автомобільне колесо. Хрест-навхрест. Ой, зараз наживлю всі і покажу. Так, всі наживив, тепер беремо ключ і затягуємо. Цю затягнули. Тепер ту, що напроти неї. Затягнули. Так, цю затягуємо. І цю, що напроти неї.
Не знаю, що настільки сильно треба затягувати. Зараз попробую. Ну, щоб від руки вже не крутилося, я так зрозумів. Тут затягуємо і тут затягуємо. І зараз ще по колу, по колу пройдуся, щоб всі однаково було рівномірно затягнуті. Все затягнуто, все зробив, тож приступаємо до початку роботи. Так, виймаємо цей термометр, бо він треба для приготування на газу, а ми від електрики будемо. Тож, щуп вставляємо на місце термометра. Вставили до кінця. Тепер ой, підключаємо. Нам треба вставити розетку автоклава сюди. Є. А цю вже до електрики під'єднати. Все. Так, ще не, не тим боком пише. Нам треба виставити температуру сто десять градусів. сто. Щас. сто дев'ять. сто десять градусів і час сорок хвилин. Все. сорок хвилин і пішов нагрів. Загорівся червоний індикатор. Зараз автоклав нагрівається до ста десяти градусів. Після того починає вже йти стерилізація і е, відлік починається йти до виключення автоклава. Він сам відключається, як тільки проготовиться сорок хвилин. Клас. Запустили. Тепер чекаємо. Будемо слідкувати, як піднімається тиск всередині автоклаву. Цікаво, цікаво, цікаво. А це, я так зрозумів, пише температуру, яка зараз в ньому дванадцять і п'ять. Будемо також слідкувати. Цікаво, за скільки часу він нагріється до потрібної вже робочої температури. Тепер залишається тільки чекати. Тож чекаємо. Пройшла година, температура вже дев'яносто три і шість. І тиск вже піднявся вже один з половиною бар. Чекаємо, вода нагрівається. Ще трошки, до ста десяти градусів дійде і залишиться сорок хвилин чекати. Цікаво, цікаво, що воно буде. У нас процес йде. Вже сто дев'ять градусів. Зараз ще один градус і, по ідеї, має включитися таймер.
І зворотній відлік сорок хвилин. Так, тиск у нас дві з половиною атмосфери. Цікаво, цікаво, що воно буде. Почекаємо ста десяти, глянемо, що покаже. Все сто десять градусів. Е, нагрів вимкнувся, увімкнувся таймер, почав моргати. І чую, що тен вимкнувся. Тепер воно просто буде вмикатися, коли треба буде донагріти. Прикольно, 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 цікаво. Ой, тут тільки що помітив, що мелькнув таймер. Зараз пише сто десять, а я бачив сорок. О, ось, ось показує. сорок хвилин залишилось. Прикольно. Цікаво. Надіюсь, у нас все вийде, буде смачно, круто. Блін, ніколи цього не робив. Ну, нічого, такий гарний автоклав з нержавіючої сталі хорошої. Мені подобається. І, до речі, його можна як на вогні нагрівати, на плиту ставити, так і електрикою, що дуже зручно. Кому цікаво щось почитати інформацію, якусь подивитися або для себе обрати, я посилання лишу в описі під відео. Можете зайти і перевірити все. Цікаво. Тепер чекаємо сорок хвилин. Вийшов я і дивлюся, що вже пише сто дев'ять градусів і оф. Значить, я так зрозумів, потрібно виключати. Тиск ще всередині збережений. Тож вимикаємо все і чекаємо, поки охолоне, бо автоклав гарячущий. Все, я відключив вже автоклав, вставив цей термометр. І ми будемо чекати, поки тут температура опуститься нижче тридцяти градусів. Зараз тільки вставив, то стрілка підіймається. І тиск ще високий, дві з половиною атмосфери. Так, температура росте, росте. Зараз вона дійде до ста п'ятдесяти градусів. І вже будемо чекати охолодження. Добре, що автоклав на вулиці і сьогодні прохолодно. Я думаю, це нам дасть перевагу в тому, що швидше охолоне автоклав. Бо цікаво вже, що в нас вийшло. <laughs> Прям так не терпиться подивитися, але треба вичекати, бо ні в якому разі не можна відкривати автоклав, верніше спускати з нього тиск, поки там більше тридцяти градусів.
Тож чекаємо до двадцяти десь градусів дойде, і тоді спустимо тиск і вже подивимось, що в нас вийшло. Очікую три години, а температура впала майже до п'ятдесяти градусів, а нам треба менше тридцяти, щоб була. Тиск також знизився вже менше одного бару. Тож вже завтра зранку відкриємо і подивимося, що в нас вийшло. Настав ранок другого дня. Зараз перевіримо, що у нас вийшло. Вже тиску немає, вже спав і повністю охололо. Тож відкриваємо і дивимося, що в нас вийшло. Тепер будемо стравлювати тиск. Ну, його вже в нас немає, бо в нас температура опустилась дуже низько. А так, якщо просто чекати до тридцяти градусів, то тиск буде. А ні, є. Все. Повертаємо назад і починаємо відкручувати. Цікаво, що там вийшло. Головне, щоб там не було супу. <laughs> Суп — це коли зірве якусь кришечку. Хочеться, щоб все смачне було. Бо ми відразу п'ятнадцять банок завантажили на перший раз пробний. Зазвичай дві треба робити, щоб перевірити і навчитися. А в нього взагалі, що удобно, що навіть одну банку можна завантажити і вже її робити. Класний апарат. Ну, зараз перевіримо, чи в нас все вийшло. Бо дуже страшно. Перший раз все-таки, перший досвід. Так, перевіряємо. Фух, з Богом. М-м-м, баночки стоять. А ну. Мені здається, все окей. Хе-хе, клас. Давайте дістанемо всю армію. Це армія нашої каші з м'ясом. Готова. Цікаво, яка вона на смак. А дегустацію нашу ви побачите в наступному відео, як ми поїдемо на риболовлю і там її продегустуємо. Мені сподобалось це робити, тож будемо вже частіше займатися клавіюванням, як сказати, в автоклаві. Шикарно, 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 шикарно. Мені здається, дуже смачно. Клас. Всі баночки цілі. Бачите, в чому плюс цих кришок і банок євро. Що вона закрутилася від руки і все, не треба нічого катати. Так, а тут у нас залишилась вода. Зараз ми її зливаємо. Для зливу тут є такий ось краник.
Зараз я зілью, помию автоклав, просушу його і буде він чекати свого наступного разу. <laughs> Круто. Все, друзі, ось так пройшло наше знайомство з автоклавом. Мені здається, все було чудово. У нас вдалося зробити те, що ми хотіли. Далі буде ще більше. Дякую всім за увагу, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і напишіть в коментарях, що наступне нам приготувати, що вам буде цікаво. Дякую всім за увагу, всім пока!